Всім привіт! Це відео на каналі Samsung Experience Store. Мене звати Саша. Сьогодні продовжуємо говорити про мобільну фотографію. І сьогодні поговоримо про стиль фотографії чи про тему, яка підійде як професіоналам для того, щоб попрактикуватися чи просто погуляти по місту і почилити. І особливо, яка підійде початківцям, які тільки намагаються фотографувати, шукають свій стиль і намагаються зростати в своїй творчості. Бо сьогодні говоримо про фотографію архітектури. Одразу декілька порад. Якщо ви дивитесь це відео, скоріш за все, вам подобається фотографія, ви хочете чомусь навчитись. І от коли ви їх спостерігаєте, бачите якісь поради, якісь тіпси, лайфхаки, ви чимось надихаєтесь, то після такого випуску підіть і пофоткайте. Спробуйте зробити, ну, типу, своє власне домашнє завдання і зробити серію фотографій на ту тему, про яку тільки що побачили відео. Друге, це вже порада, яка відноситься конкретно до фотографії архітектури. Є дуже розповсюджена помилка початківців, які бачать красиву будівлю, і це може бути як просто об'єкт архітектури чи будівля, яку зробили красивою не вони, але вони її побачили, зрозуміло, що це красиво, дістають камеру і фотографують. Насправді так роблять туристи, і я думаю, що ви багато бачили, як якась відома пам'ятка, біля неї дуже багато туристів, які фотографують і роблять однакові фотографії. Навіть якщо ви дивитесь фоточеки і вже зрозуміли, що не треба обрізати головний об'єкт в кадрі, як він повинен виглядати, що не треба завалювати горизонт і так далі, і зробите, ну, технічно правильну фотографію архітектури, але при цьому це буде просто красива архітектура, то вашої заслуги в цьому буде дуже мало. Це не означає, що такі будівлі не варто фотографувати. Хоча, чесно кажучи, я майже завжди сказав би, що не варто. Варто шукати щось інше в архітектурі, чого звичайна людина не побачить. Я б навіть сказав би, тренуйтесь так. Якщо ви бачите, що якусь будівлю фотографує багато людей, ідіть далі. Фотографуйте те, що ніхто не знімає. Це означає, що ніхто цього не бачить, а ваша задача як фотографа якраз таки і побачити щось незвичайне в звичайних речах. Вам потрібно проявляти свої особисті якості і тренувати свій креатив, як би воно не звучало. Як це робити? Шукайте цікавий ракурс, незвичайні форми, кути, лінії та їх перетини, поєднання будівель. Таким чином ви будете проявляти свою творчість і себе як фотографа. Ну що ж, у вас вже є дві поради. Вийдіть після цього відео чи заплануйте собі фотопрогулянку, щоб попрактикуватись. Друге, не будьте туристами, не фотографуйте те, що знімають вони. Звісно, на цьому я не закінчую, переходимо до більш практичних порад. Ну, це окрім того, що Перед будь-якою фотовилазкою треба протерти лінзи своїх камер, але це вже тема доволі заїжджена, я думаю, що ми то з вами про це знаємо. Дуже важливо, коли ви гуляєте і хочете щось фотографувати, не робіть це знову ж таки як туристи. Не фотографуйте просто отак, з лінії очей. Ви можете побачити, як знімають різні люди, які просто гуляють по місту і фотографують на пам'ять, а потім ніколи не використовують ці фотографії. Вони дістали смартфон чи камеру і роблять отак. З лінії очей просто що бачать, то і знімають. Така фотографія може бути і цінною, якщо знята на пам'ять для власного альбому, але вона не привертає увагу, тому що більшість людей якраз таки дивляться з висоти своїх очей. І якщо вони побачать таку саму фотографію, вона для них буде, ну, чимось звичайним, вони і так дивляться на світ з цієї висоти. Що треба робити вам? Вам треба міняти ракурси, чи нахилитися з телефоном, чи навпаки забратися кудись повище, чи підняти камери, змінити кут огляду, можливо, комбінувати різні об'єкти. Наприклад, я інколи, коли бачив якусь цікаву будівлю, але сама по собі вона доволі банально виглядала в кадрі, я заходив в будівлю напроти, якщо там є якийсь магазин чи просто хол, і знімав будівлю, яка мені сподобалась, через рамку вікна, через лінії в рамці вікна. І таким чином ми можемо отримати зовсім незвичайні кадри. Тобто пробуйте фотографувати через вікно напроти розташованої будівлі, гратися з рамками вікон, гратися з лініями, з їх перетином. От тоді у вас буде виходити щось незвичайне. Кадруйте фотографії спеціально неправильно, щоб знімок на виході відрізнявся від звичайного погляду пересічної людини. Знову ж таки, навіщо дивитися вгору? Тому що далеко не всі люди ходять і дивляться вгору. Навіть фільм є такий, де не треба було дивитися вгору. Спостерігайте за тим, як падає світло від сонця, бо світло, як ми знаємо, це основа фотографії, а сонце з архітектурою може створювати зовсім інші форми в кадрі. От, наприклад, на цій фотографії у нас був би просто квадрат, і то я подивився вгору, щоб його побачити, а світло створило додаткові форми. Якщо ви вже готові відправитись на фотополювання, фотографувати архітектуру, але вважаєте, що вам треба оновити свій смартфон, ну, по-перше, пам'ятайте, що можна робити гарні результати навіть з вашим смартфоном, який би він у вас не був, бо в ньому є камера, а далі справа більше майстерності. Але якщо ви дійсно хочете розвиватися у хобі фотографії, то ви можете зайти на сторінку Samsung shop крапка com крапка ua чи в один з офлайн-магазинів Samsung Experience Store і обрати для себе новий смартфон. Бо в сучасних камери просто топові, і ви зможете робити справжні шедеври, витрачаючи менше зусиль на підготовку. А консультанти вам допоможуть як онлайн, причому можна навіть з відеоконсультацією, так і офлайн, якщо ви завітаєте в магазин. І ви точно оберете для себе той варіант, який вам сподобається. А також отримуєте велику кількість додаткових вигідних пропозицій. Наприклад, додатковий рік офіційної гарантії, вигідний трейд-ін і багато іншого. Переходьте за посиланням і знайомтесь.
До речі, деякі архітектурні фотографії варто обробляти з завищеною контрастністю. Якщо б в звичайній фотографії я б сказав би цього не робити, то контрастність в фотографії архітектури якраз таки може підсилити ефект сприйняття. Просто вона ще сильніше підкреслить форми, геометричні фігури та лінії. Шукайте мінімалізм у кадрах, бо будівлі часто симетричні, мають рівні форми і лінії. Якщо їх сильно мішати з кущами і деревами, буде каша. А також з будь-яким іншим шумом навколо будівель. Якщо ви бачите красиву будівлю, сфотографуєте її з поруч припаркованими автомобілями, сміттєвими баками та багато чим ще, наприклад, дротами, то це зіпсує кадр. Не завжди, звісно, <laughs> винятки є, але якщо у вас саме фотографія архітектури, а не вуличного пейзажу, то це створить додаткове засмічення кадру. І нерідко в архітектурному фото можна задіяти чорно-білу зйомку чи обробку, особливо якщо архітектура сучасна зі строгими лініями. Бо велика кількість кольорів також може відволікати увагу від геометрії будівель. Але пам'ятайте, жодна з цих порад не є правилом. Наприклад, інколи я навпаки використовую кольори, щоб підкреслити фотографію. Бо архітектура ж може бути не тільки з однієї будівлі. Побачили декілька маленьких різнокольорових будинків, ну звісно, тут вбивати колір не треба. Намагайтеся дивитися нестандартно. Просто подумайте, що б зробила людина, яка ще не вміє фотографувати, але якій сказали б сфотографувати архітектуру. Вона б підійшла б до якоїсь будівлі, щоб будівля влізла в кадр, підняла навіть смартфон і зробила б кадр. А ви спробуйте скомбінувати цю будівлю з якимись поруч розташованими об'єктами. Це може бути частина іншої будівлі чи стіна, і вона навіть може бути наполовину кадру. Але при цьому, якщо ви відчуваєте композицію, то це дуже сильно пожвавить ваш кадр і зробить його виграшним. До речі, при такому підході у вас головний об'єкт може бути набагато меншим в кадрі, ніж передній план, та сама стіна, забор чи інша будівля. Головне, щоб воно мечилось один з іншим. Звісно, я так сказав, не треба фотографувати якісь відомі об'єкти, але ну, давайте будемо чесними, чому не можна? Якщо ви знаєте, як зробити свою фотографію унікальною, то можна. Наприклад, от мої старі фотографії, які я робив на дуже старенькі смартфони. Оце Ейфелева вежа. Я не хотів фотографувати її просто саму з собою, але знайшов різні ракурси. Через вулицю, з вікна будівлі, чи просто використав друга, який був зі мною, як передній план. Чи, от, наприклад, Empire State Building. Треба було просто трохи подумати, як зробити фотографію не банальною. І я об'єднав цю будівлю з іншими, розташувавши їх з різних боків і зробивши фотографію доволі симетричною. Грайтесь з кадруванням. Наприклад, більшість людей зробить будівлю на весь кадр чи вагомою частиною цього кадру. А ви спробуйте розташувати якісь будиночки в самому низу кадру. Головне відчувати композицію. Як це робити? Вам треба розвивати надивленість. Вам треба дивитись фоточеки, вам треба дивитися от такі відео, різні майстер-класи. Підпишіться на фотографів в інстаграмі, просто гортайте і дивіться, як бачать вони. Таким чином ви будете тренувати свій мозок. Ще один маленький приклад. Якщо б мені зараз сказали: Саня, давай пофотографуємо архітектуру, то я пішов би фотографувати не в центр якогось міста, а навпаки на околиці. Тому що в центрі і так дуже багато охайних красивих будівель, які є на сотнях і тисячах інших фотографій. А якщо ми зануримось кудись в спальний район чи в даунтаун, в бізнесовий район, то там ми зможемо зробити фотографії, яких у туристів не буде, бо вони туди просто не доходять. Важливо пам'ятати, що звичайна людина бачить красу, яку зробили за неї і до неї, правда, для неї. А вам, як митцю, як фотографу, потрібно бачити красу в самих звичайних речах, на які інші не звертають увагу протягом дня. Ну і пам'ятайте, що сьогодні, коли смартфони такі розвинені, коли у нас так багато пам'яті всередині, у мене, наприклад, Fold на цілий терабайт накопичувача, ви не зіпсуєте плівку, ви можете робити скільки завгодно кадрів, бо практика – це і є ваш розвиток. Вам треба зробити десять тисяч фотографій, щоб почати розуміти, як будується кадр, як будується композиція. Ходіть, фотографуйте, намагайтесь повторити щось за кимось, і ви будете бачити, як ваші результати покращуються. Експериментуйте, пробуйте поєднувати ліхтарі з будівлями, одні будівлі з іншими. Просто грайтесь з архітектурою, яка вас оточує. В будь-якій, буквально в будь-якій локації можна зробити сотні красивих фотографій. І якщо ви знаходитесь в своєму місті і вам здається, що там це неможливо, це тільки тому, що ви дуже сильно звикли до звичайних речей. Нагадаю, ви повинні навчитись бачити красу, яку ви потім передасте через свої фотографії своїм глядачам. Сподіваюсь, це відео вам було корисним і сподобалось. Якщо це так, пишіть свої поради новачкам в коментарях. Також пропонуйте нові теми, які треба розібрати. І не забувайте про вподобайки. Побачимось з вами на цьому каналі дуже скоро. Всім пока!